Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про смарт-годинник Mi Band 8. Та чи варто їх купувати у 2023 році, чим відрізняється від минулої версії і в чому її особливості. Ну а почнемо ми з ціни. В Україні цей годинник коштував від 1200 до 2000 гривень. Купити їх можна, наприклад, в Алло або Citrus. Посилання на сайт я залишу в описі. А почнемо з порівняння годинника Mi Band 7 і Mi Band 8. А змінилося багато чого. Наприклад, змінні ремінці. Тобто ми можемо взяти і відстігнути ремінець і почепити новий. Як на мене, годинник навіть став виглядати краще. Ну а на годиннику Mi Band 7 треба знімати цілісний ремінець. Але також найважливіша відмінність від годинника Mi Band 7 – це частота герцовки. У Mi Band 8 60 герцовки, а у Mi Band 7 тільки 30. А тепер подивіться, як все плавно на Mi Band 8 і як все підгальмовує на Mi Band 7. На Mi Band 8 всі віджети та програми стали запускатися набагато швидше. У комплекті Mi Band 8 нам дають самі годинники, ремінці і зарядка. Зарядка тепер магнітна. По дизайну, так як я і сказав, змінився сам браслет. Він тепер відсібається, як на Apple Watch. Також тепер годинник можна надіти на кросівок. Для цього використовується чехол-прищепка. Це треба для того, щоб спортсмен зміг побачити більш точну інформацію, та кроки також будуть точнішими. Можна ще одягнути як кулон на шию, але це не зовсім зручно, тому що ти не бачиш час і повідомлення. Доводиться його наклоняти, щоб це побачити. Також є більше 150 видів тренувань. Наприклад, там гімнастика, плавання, біг, їзда на велосипеді, силові тренування тощо. Діагональ не змінилася, 1,62 дюйми, але тут тепер у нас 600 ніт яскравості. На сонці буде видно.
Також ще тут з'явилася автояскравість. Ну, вона працює відмінно, але так, трохи повільно. Ну і сам, звісно, Mi Band став на 2 мм ширше. Що там у нас по автономності? Батарейка виросла. Тут у нас батарейка на 10 мАч, це більше, ніж у минулій версії. Щоб Mi Band під'єднався до нашого телефону, треба скачати програмку Mi Fitness. Вибираємо регіон Китай, тому що тільки такий є. Але інтерфейс буде англійською. Але щоб на годиннику був англійська мова, треба телефон перевести на англійську. Тому що якщо ми переведемо на російську або українську, то на годиннику буде китайська мова. Годинник також може працювати із айфоном, тому турбуватися не треба. Висновок. А за висновками я вам скажу, те, що годинник один з найкращих по порівнянню минулих версій. Годинник з придатного рік на рік все краще і краще. Ціна невелика, тому чому б і ні. Ну а з вами був IvanSav. Підписуйтесь, ставте лайки і всім до побачення.